Випускники прекрасної червневої пори, коли сама природа в розквіті неповторної краси співає гімн людині, ви стаєте на крило і вирушаєте в самостійну дорогу в професійне життя. Пам'ятайте своїх наставників, які дали вам путівку в життя, відкрили ази медицини, вчили дарувати світло і радість іншим, берегти і примножувати кращі традиції медицини. Міцного вам здоров'я, молоді мої колеги, саме так вже зараз я можу до вас звернутися. Щастя, злагоди, великого кохання, здійснення ваших задумів, здійснення ваших мрій. Нехай життя здається добрим дивом, цікавим, радісним, щасливим, і плідні справи ваші та шляхи благословенні будуть Богом і людьми. Хай вам щастить сьогодні, завжди і назавжди. В добру путь. Свято вас, дорогі мої випускники.
Мигловцю Олександру Леонідовичу.
Последнього, да?
До слова запрошується староста триста двадцять восьмої групи Паламарчук Наталія. Гузик Лесі
Петрівні, Дулевич Людмилі Іванівні.
Хочу привітати випускників з закінченням навчання. Я хочу вам всім побажати, щоб здійснилися всі, всі ваші мрії, здоров'я, щоб ви не зупи- не зупинялися перед досягнутим. Я хочу подякувати тим, хто був поруч з нами, хто нас підтримував, хто ділився з нами своїм життєвим опитом. Це ви, наші шановні викладачі. Низький уклін вам. Дякую вам, щоб ваша життєва дорога завжди була встелена трояндами.
Цепа Ольга. Набравши повітря, всю пару говорить, все знає і вміє, бо гави не ловить. А поміж занять то вже інша людина, смішна, безшабашна, весела дівчина. І
І з вами нам не сумно, і з вами нам не тісно. Нехай лунає пісня на різні.
Щасливі ті батьки і діти, яких мине гірка пора.
Нам треба вміти, треба вміти.